До уваги вболівальників київського «Динамо». Неймовірна новина щойно підтвердилася, і натовп божеволіє. Клуб збирається оголосити нового тренера, який замінить Мірчу Луческу до наступного сезону, і пошук гідного імені йде повним ходом, але спочатку підпишіться на наш канал зараз і поставте свій лайк, щоб не пропустити жодної новини тут. Обраний тренер повинен мати європейське бачення та вміти працювати з молоддю, і хоча кандидатура Андрія Шавченка була відкинута, серед гравців «Динамо» дуже цінується Сергій Ребров. Нинішній тренер Мірча Луческу очолює клуб з дві тисячі двадцятого року, але, оскільки в його контракті немає пункту про розрив, він може незабаром покинути клуб. Оскільки «Динамо» нещодавно вилетіло з Єврокубків і посіло четверте місце в українська прем'єр-ліга, вибір нового тренера є надзвичайно важливим. А ти, вболівальник, кого ти хочеш взяти на себе під керівництвом своєї улюбленої команди? Залишайте свою думку в коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо Київ».